У вересні на хабарів 56 тисяч гривень зловили на гарячому виконуючого обов'язки директора державного підприємства. За даними слідства, виконуючий обов'язки Сергій Романчук вимагав і одержав гроші за сприяння в організації та передачі в оренду фермерської будівлі, що перебуває на балансі підприємства. До слова, за даними з публічних реєстрів, це господарство має 525 тисяч податкового боргу. Також щодо цього держпідприємства було ініційовано 18 проваджень. Крім того, воно фігурує в численних судових процесах, зокрема щодо стягнення боргів.
Слідство встановило, що директор державного підприємства вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі 56 тисяч гривень за допомогою вирішення питання щодо оренди фермерського будиночку, який перебуває на балансі цього підприємства. Затримали його 28 вересня на одержанні другого траншу цієї неправомірної вигоди в сумі 15 тисяч гривень.
Згідно з рішенням Луцького міськрайонного суду від 5 жовтня підозрюваного Сергія Романчука відсторонено від займаної ним посади виконуючого обов'язки директора в межах досудового розслідування до 29 листопада. Сергій Романчук подав апеляційну скаргу щодо відсторонення, втім, пізніше допустимих термінів. Тож Волинський апеляційний суд її відхилив.
Відмовити підозрюваному Романчуку Сергію Анатолійовичу в поновленні строку апеляційного оскарження ухвали слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 5 жовтня 2023 року. Апеляційну скаргу підозрюваного Романчука Сергія Анатолійовича на ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 5 жовтня 2023 року повернути апелянту.